Багато років тому моя подруга мені скаржилася на її маму психолога. Ну, вона курси закінчила в дев'яності роки. Так, я, я проти цих курсів, дівчата. І коучинга теж. Всі мене почули. Я, ну, я намагаюся з цим працювати, над собою працювати, розширити свої горизонти. Ну, принаймні, зараз <laughs> я не можу це прийняти. Ну, краще курси. Якщо чесно, рік вони там тривали, вони державні, ну, вона більше знала, ніж коучі, які навіть не знають, що таке невроз. Ну, це окей. Я про інше. Так ось, вона скаржилась на свою маму психолога, казала, що мама їй в дитинстві казала: кохана, тримай руки при собі, не розмахуй руками, щоб не заважати іншим людям. І це для неї була така от психологічна травма. Вона каже, я себе відчуваю зайвою людиною через отаку от маму, яка постійно мене, от, мені таке казала, такому мене вчила. Так ось я в країні, в якій люди навіть не чули, що можна комусь не заважати, їм мама такого не казала. Ну, мама їм багато що не казала, наприклад, вдягатися, коли зимно, чи не їсти з пола. Мама їх взагалі не чіпала. Мовчать і добре. Чим би дитина не займалася, головне, щоб вона не плакала, ви ж знаєте. І ірландці, вони, ну, спокійно можуть вам заважати. У мене, наприклад, був казус, я знімала котиків, до мене підійшов чоловік і запитав під час зйомки, а що це мої котики, а щось про котиків. І я думаю, ну ти ж бачиш, я знімаю відео. <laughs> Чого ти до мене чіпляєшся? Я не думаю, що він до мене залицявся. У мене нема такої ідеї, що якщо зі мною привіталися, то це означає, що я просто приваблива, як жінка. І зі мною хочуть одружитися, як ото вашій мамі зять не потрібен. Так що в мене такі от враження важкі про цю культуру, про цю звичку. Ну і це так на дорогах, і це так вони можуть просто поговорити, стати десь там на дорозі, так, що ніхто більше не пройде. Тобто в них нема ідеї, що вони комусь заважають, чи щось потрібно взагалі про це думати, про когось. Треба думати про себе. А, мені це не близько, як ви розумієте, бо про те, що ми агресивна культура, ми поговоримо в іншому відео, бо, на жаль, формат тільки три хвилини, чи у довгому відео, про нас же самих нам цікаво. Так ось, що вам ближче? Розкажіть, вам окей, мене дратує, бо мені заважають, от я там не чіпаю нікого там, і я б хотіла, щоб до мене не підходили, якщо чесно. Що, що, може, я важка така людина, вам окей, так?